СВІЖО-ПРИГНАНИЙ автомобіль RENAULT TRAFIC дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль у нас з мотором два і нуль дизель вісімдесят кіловат з пробігом двісті п'ятдесят п'ять тисяч, рідний та підтверджений. Автомобіль у нас в короткій базі, дуже гарному та збереженому стані. У нас один косметичний підкрас. Зараз вам покажу. Пройдемося професійним прибором Profiline. У нас це крило переднє ліве перелаковане, все остальне у нас в рідному окрасі. Автомобіль дійсно дуже в гарному стані. З таким пробігом у нас рідний пробіг, не кручений. Ціна даного автомобіля двадцять дев'ятсот, розмитний та сертифікований. Таких автомобілів на українському ринку зараз дуже мало. Тож, кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, надамо більше інформації. Також у нас буде повноцінний огляд даного автомобіля на YouTube каналі. Як бачите, все у нас в рідному, крім одного крила.